Привіт, це канал Таро без містики. Мене звати Інга. Давай подивимось питання, що він відчуває до тебе сьогодні. Нагадую, що розклад загальний, має інформативний характер. Беріть ту інформацію, яка для вас є цінною. Для початку сигніфікація, хто він. Цей чоловік з якогось спільного простору, можливо, ви тренуєтесь разом або співпрацюєте. Це може бути колега, це може бути товариш по роботі. Да, ви разом співпрацюєте і знаєте досить давно один одного. Людина працьовита, знає свою справу, трудоголік. Давай подивимося, що він відчуває до тебе сьогодні. Ну, тут є надія, тут стосунків як таких немає, ви на відстані. І він має почуття до тебе, але він стоїть на виборі. Він вагається і тому обирає бути тобі другом. Це дуже поверхневе спілкування на дуже початковому рівні. Тут скоріш про дружбу йдеться. Ти надихаєш його, ти йому дуже цікава. Можливо, він десь навіть ідеалізує тебе і не дотягує до твого рівня, тому обирає залишатися у френдзоні або залишати тебе у френдзоні. Що він відчуває? Він згадує якісь моменти із минулого, які дуже його радували, як ви разом проводили час. Це ностальгія і спогади. Але він тримає це все в собі, наче забороняє відчувати те, що він відчуває. Намагається керувати ситуацією. Людина одинака, він керує своїм життям, намагається не показувати свої почуття через те, що думає, що це слабкість. Він хоче, щоб ти проявлялася до нього. Він хоче повністю володіти ситуацією між вами і керувати. Його дуже сильно тягне фізично до тебе. Це залежність. Це більше схоже на гойдалки, на постійне перебування в переосмисленні. Тут треба чимось жертвувати. Ситуація ходить по колу, і він не знає, як з цього вибратися. Саме тому він себе зупиняє. Усі ті переосмислення, які мали бути зроблені, не приносять результату. Але ці спогади по колу повертають його у той стан ностальгії за тобою туги. Як він бачить тебе? Ти закрилася, ти у пошуках власної правди. Ти дуже багато вкладалася в ці стосунки. Він бачить тебе досить серйозною жінкою, з якою можна побудувати щось дійсно цінне. Але наразі ти обрала себе, намагаєшся знайти свій власний спокій, своє щастя, зрозуміти, чого ти насправді хочеш і що приносить тобі задоволення. Він бачить також тебе егоїсткою. Що є причиною цього? Це недосказаності, це треті особи в стосунках. Він знає собі ціну, він знає, що він подобається жінкам, він ніколи не дасть слабину, тому що ця людина зробила сама себе. Він харизматичний, він яскравий, але він бачить у тобі собі пару. Він має дійсно почуття до тебе щирі, але ховає їх. Він бачить можливість партнерства з тобою, чогось справжнього, але боїться.
Так, ви на відстані, спілкування тут замало, і, можливо, у нього є багато спілкування. Він не тільки спілкується з тобою, він любить флірт, любить різні емоції. Йому там безпечніше, він закриває всі свої потреби через інших людей, через поверхневе спілкування, яке приносить миттєве задоволення, і відмовляється від справжньої близькості, тому що вона його лякає. Через минулий досвід, в якому його ранили, і він сам ранив інших. Він закривається, тому що вже не вірить в можливість справжнього кохання. Він забороняє собі любити. Скоріш за все, він впевнений, що він не вміє любити. Хоча, насправді, кожна людина вміє любити, якщо відкриє серце. Давай подивимось пораду для тебе. Аркан Світ каже про те, що ти вже виросла з цієї ситуації, як і він. Ви розумієте, що тут завершення циклу. Для тебе тут вежа, тобто це руйнування. Треба відпускати те, що віджило своє. Вежа тут не вирок, це просто розуміння про те, що як було, вже не працює і не спрацює. Треба докорінно змінювати своє ставлення до ситуації, признати свою цінність, свою важливість, стати нарешті егоїсткою. Там, де є забагато людей у стосунках, немає місця для щирості. А ти королева кубків, ти чуттєва, ти любляча, тобі треба йти до своєї мети. Нагадай собі, хто ти є. Йти по світу з відкритим серцем – це добре, але треба досягати своєї мети. Згадай, чого ти насправді варта, чого ти хочеш, яких стосунків ти хочеш. Тобі треба йти далі до своєї мети, тому що, скоріш за все, ти хочеш статусу.